Вітаємо, шановних слухачів на каналі «Основи сім'ї». Ми продовжуємо наші розважання на основі книги Еліни Леснік «Мої недосконалі діти». Еліно, вітаю.
Вітаю, вітаю, Адріан, вітаю, дорогі глядачі на каналі «Основи сім'ї». Дуже рада, що ми можемо продовжувати записувати наше відео, розважати на такі важливі теми.
Еліно, я як читав вашу книгу, то я себе зловив на думці, що я її читаю в такі два різні способи. Спочатку я її читав так, як і всі люди читають, тобто розділ за розділом, а тоді, коли я зрозумів концепт, зрозумів взагалі ідею, то я трошки змінив підхід читання. Я бачив назву розділу і перед тим, як читати, розважав, що би я з того приводу сказав, які в мене були би думки. І сьогодні ми будемо говорити про милосердя як плід Духа Святого в сім'ї. І перша думка, асоціація, яка мені особисто прийшла, не читаючи ще ваші думки, це саме історія про самарянина з Біблії. Коли вчителі закону запитують його, хто ближній, і він розповідає ту історію, якого чоловіка побили, він помирає, там стікає кров'ю, і проходять декілька людей, які його ним ігнорують, і тут приходить людина, самарянин, який робить абсолютно адекватні вчинки, речі, він його там, спасає йому життя, одним словом. І тоді Ісус запитує, а хто був ближній тому, хто потрапив розбійникам у руки? І йде відповідь, той, хто вчинив над ним милосердя. Тобто Ісус говорить, тоді йди і ти роби так само. Очевидно, це звернення до нас всіх, щоб ми, відповідно, жили, робили, чинили це милосердя. І тут питання в мене якраз виникало, тобто, і яким чином ми це практикуємо, що для нас є милосердя в сім'ї, як це впливає на нас, на наших дітей, що ми з тим робимо. Ну, я пізніше свої думки ще поділюся, але зараз ваші думки з цього розділу.
Так, бачите, от можна роздумувати про милосердя з різних сторін. Ви підійшли з точки зору притчі Ісуса, да, що хто є твій ближній, і там дійсно самарянин виявив величезне милосердя до людини, яка його потребувала. Натомість всі інші пройшли повз. І з іншої сторони, Бог так само, коли він нас створив, вірніше, Бог є уособлення милосердя, він коли нас створив, він міг відмахнутися і пройти повз нас, не зважаючи на наш стан, але навпаки, він бере і спускається на землю, стає одним з нас. Тобто, якщо собі уявити, що таке милосердя, милосердя – це не те, що людина заслуговує, це якраз здатність спуститися до рівня тої людини, яка потребує допомогу, щоб проявити до неї любов максимально, да? Щоб спасти її, щоб допомогти їй. І у вихованні дітей це теж цікаво. Та? Я насправді про милосердя вирішила зайти зовсім з іншої сторони, з сторони гаджетів. Та? Тому що гаджети – це велика тема зараз в вихованні, і батьки на них жаліються, а деякі їх гарно використовують. Та?
Чому? Ну, тому що діти схильні багато зависати в гаджетах, я чую багато нарікань від батьків, бо ці гаджети і так далі. Ну, і що ж буде милосердя для такої дитини? Чи треба їй дати гаджет, хай сидить скільки хоче, чи милосердя – це щось інше? І ви знаєте, коли я дивлюся на своїх дітей, а мої діти люблять гаджети, як і всі інші, ось, і вони радо будуть зависати, особливо влітку, в тих гаджетах нон-стоп. Я думаю, окей, то в чому буде моє проявлене милосердя? Як можу я спуститись до їхнього рівня, щоб допомогти їм, щоб проявити до них любов? Бо протилежність милосердя – це все-таки осуд і байдужість, та? Тобто можна осудити і піти далі. І ви знаєте, я подумала, що ми, як батьки, гаджети теж використовуємо для себе. Та? Гаджети нам – це ідеальна нянька, та, в вихованні. Ти дав планшет в руки дитини, дав телефон, навіть з самого маленького віку, я дивлюся, з року, з півтора вже дають телефон, бо дитина замовкає, дитина перестає робити мамі нерви. Дитина стає адекватно собі, тихенько себе вести. Тобто вона себе веде так, як неприродньо для дитини. Дитині природньо бігати, відкривати цей світ, виливати свої емоції. І давайте скажемо чесно, кому з батькам не треба маленький брейк, бо наші сили теж закінчуються, тому ми також можемо використовувати гаджет як свого роду пілюлю для відпочинку. І я коли спостерігаю дітей, коли ти забираєш у них гаджети, у дітей бунт. Да? Чому? Тому що вони хотять, я хочу, дай мені, мені потрібно. І, звісно, батьки можуть або дати, або воювати з дитиною. Та? Ну, хто насправді хоче воювати? Але ми мусимо, бо ми розуміємо, що то їм шкодить, що мають бути якісь обмеження. Але коли ми це робимо, треба теж дивитися на своє серце. Да? І для мене от чомусь милосердя, я зайшла зі сторони Якова, 4 розділу, з 1 по 11 вірш, там, де написано, а звідки виникають ворожнечі й сварки між вами? Тому що от коли ми дітей виховуємо, це часто відбувається, ворожнечі й сварки. Да? Ми наполягаємо на одному шляху, а діти кажуть, ні, дай мені гаджет прямо зараз і на постійно. І от Слово Боже, як рентген, воно каже, що наші сварки і ворожнечі, вони відбуваються із-за того, що ми чогось бажаємо. Там буквально написано прагнемо, прагнемо до смерті. Ви чогось бажаєте, та все не одержуєте. Та? Причина сварки між батьками і дітьми – це сильні бажання, які протилежні один одному.
І легше, звісно, фокусуватися в вихованні на поведінці. Там, не бери, не роби, не тримай той гаджет, відклади його. Але ми не можемо, ми покликані Богом допомагати переживати дитині зміни на рівні серця. А що керує серцем дитини, коли вона сидить в гаджеті? А що керує моїм серцем, коли я їй дозволяю це робити? Так? Оце дуже важливо. Тому що така буває ситуація, що дитина в гаджеті і батькам хорошо, бо можна нарешті сісти і поскролити якісь новини. Наче задоволені обидві партії. Ну, слово, Бог тільки залишився незадоволеним, тому що ми фокусуємося на зовнішній поведінці, замість того, щоб допомогти дитині і врешті-решт самим розібратися, що керує нашим серцем. Коли я досліджую своє серце з точки зору цього уривку Якова, то дуже чітко бачу своє власне бажання, свій власний комфорт. Да? На планшет, бо я хочу комфорту. Написано Филип'янам: не робіть нічого через заздрість або нікчемну пиху. Да? Краще в покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе. Звісно, ми звикли цей вірш, знаєте, розбирати з точки зору дорослий-дорослий. А давайте його застосуємо з точки зору дорослий дитина. Так? Написано: не робіть нічого через заздрість чи нікчемну пиху. Краще в покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе. Кожен має переслідувати не лише свої інтереси, а й зважати на інтереси інших. І це так Ісус говорив: у житті своєму ви повинні думати і чинити так, як Ісус Христос. Хоч і був Він Богом у всіх відношеннях, та не вважає свою рівність Богові скарбом, за який треба триматись. Замість того Він полишив своє місце із Господом, ставши рабом звичайної людини. І ставши таким, принизив себе і був покірним до останньої години, аж до смерті на хресті. Ну от він є уособлення того милосердя. І тепер для мене питання, як я можу виявити милосердя до своєї дитини, яка постійно хоче планшет? Ну, по-перше, це відкласти свої справи. Тому що часто ми забираємо планшет у дитини і кажемо: іди грайся, іди знайди собі заняття. Це неправильно насправді. Ми продовжуємо жити своїм дорослим життям. Ні. Що ми даємо взамін того планшета? Це дуже важливо. Тому що часто діти в планшеті, бо батьки зайняті. Да? Тому нам потрібно думати про те, що я даю взамін. А можливо, дитина в планшеті, бо хоче цього часу зі мною. І я хочу її навчити. Моє покликання бути з дитиною в її процесах.
Ну, і дитину можна по-різному виводити з цього стану. Да? Можна підкуп, шантаж і залякування. Да? Три таких методи. Я навіть ми з дітьми розважаємо, що ми можемо підкупати один одного, там, зроби цю роботу, отримаєш 30 хвилин на планшеті. Ми можемо шантажувати. Якщо ти не відкладеш планшет, я його зараз розіб'ю. Ми можемо залякувати. Так, якщо ти не відкладеш планшет, я розкажу все татові. Та? Але це неправильні методи. Знову ж таки, вони фокусують нас на поведінці. Що керує серцем дитини? Серцем керує: я хочу задоволень, я хочу розваг, я хочу, щоб мені було цікаво прямо зараз. Та оце серце, яке прагне, як Якова каже. І моя відповідальність перед Богом – допомогти дитині змирити своє бажання, да? Пояснити їй і замінити планшет чимось іншим, не менш цікавим. Тому я в своїй книжці даю там 6 різних порад. Да? Ну, по-перше, як це пояснити? Батьки мають пояснювати. Ну, є дослідження, які показують, що не можна давати більше гаджетів, ніж годину в день. Годину в день. Але і то з двох років. До 2 років взагалі не рекомендовано давати ніякі гаджети. Та, ну, і як це пояснювати? Не просто я забрала, бо тобі не треба, та, іди розважайся. Ні. Важливо з милосердям це робити. Я можу дати тобі телефон чи планшет. Я не можу тобі дати телефон чи планшет зараз. Твій ліміт вичерпано. Ти знаєш, що можна грати не більше однієї години в день. Мають бути конкретні ліміти. Друге, треба пояснювати своє рішення. Це шкодить тобі. Твій мозок звикає отримувати задоволення коротким шляхом. Це такого собі роду залежність, насправді. Бо ми можемо отримувати задоволення від інших речей, але це довгий шлях. Да? І мозок, як в кожній залежності, обирає швидкий шлях. Тому треба привчати мозок до задоволення, які отримуються довгим шляхом. Наприклад, читання книг, гра з дітьми в якусь якась активна гра. Це теж приносить задоволення, але повільне. Прибрати кімнату – це теж задоволення результатом, це повільне задоволення. І це дітям треба пояснювати міру їхнього розвитку. Ну, третє – це нагадати про цінність і ціль життя дитини перед Богом. Знаєте, я кажу і часто своїм дітям: Ісус тебе дуже любить, Він тебе в цей світ послав, і в тебе є ціль. І вона полягає не в тому, щоб ти грала постійно в планшеті і розважалась, а в тому, щоб робити добро. Я тебе так сильно люблю, що я буду тобі допомагати зростати в тому. Ну, четвертий момент, треба нагадувати дитині, що обмеження – це добро, а не зло, тому що вона схильна дивитися на це як на зло.
П'яте – це помолитися разом з дитиною, щоб Бог допоміг їй стримувати своє серце. Ну і шосте – це зробити щось цікаве з дитиною. Та? Наприклад, давай спечемо печиво, я знаю, що у нас на вулиці живе хвора бабуся, їй точно буде дуже приємно. Тобто запропонуйте якусь альтернативу тому, що от вона була тільки що в планшеті в цілому яскравому великому світі. Ну, от милосердя до дітей, воно має проявитися в тому, щоб цікавитись їхнім життям, щоб навіть сказати, а ти знаєш, розкажи мені про гру, яку ти зараз граєш, що тобі там дуже подобається. І визнати, що ти знаєш, мені теж подобається грати на телефоні, ну, якщо вам подобається, чи мені теж подобається, що можна скролити різні відео. Але давай задумаємося знову, яка наша ціль на цій землі? Наша ціль не розважатися, да, розваги – це нормально, але вони мають бути лімітовані. Наша ціль в тому, щоб виконати покликання, заради чого Бог нас послав в цей світ. Тому замініть планшет на час з вами. І в цьому має бути милосердя, бо нам легше, нам насправді легше жити своїм життям, як в тій притчі, які ви привели в самому початку. Легше пройти повз людини, яка потребує допомоги. Легше сказати, я левіт, в мене прославлення в церкві, я священник, в мене є справи, я бізнесмен, в мене немає часу розбиратися з цими мілочами. Да? Але самарянин зупинився і розважив на цю людину, яка потребує допомоги, і віддав якусь частину свого часу, майна, та, для того, щоб от в цьому і є милосердя до дитини, що якщо ви бачите, що вона залежна від гаджетів, треба зупинитись, відкласти свої справи і допомогти дитині мати дисципліну навіть в тому планшеті.
Дякую, Ліно. Дійсно, та тема така настільки об'ємна, велика, що тут можна дуже багато чого доповнювати. Фактично, ми десь частково розкриваємо те, що ми зараз говоримо в нашому курсі, це в напрямку виховання пізнання дитини. І дійсно, дитину, якщо дитину займати, але для цього треба приділяти час, то вона не буде робити багато речей, які робити не потрібно. В контексті цієї притчі я хочу зараз вернутися до моменту, що Бог говорить про милосердя. Насправді він говорить дуже багато і в дуже різних місцях, але я лише три такі епізоди хочу звернути увагу. Це перше, що Господь спонукає, навіть зобов'язує чинити милосердя. І це ми, наприклад, читаємо в Захарії, 7 розділ, 9 вірш, там написано такі слова. «Так говорить Господь Саваот, промовляючи, судіть суд по правді і чиніть один одному милосердя та милість». Друга річ, яку хочу звернути увагу, що якщо цього не робити, то будуть наслідки, і ці наслідки дуже, дуже, дуже суттєві, дуже жахливі, навіть можу сказати. Якщо відкриємо Якова 2 розділ 13 вірш, то Господь говорить такі слова: бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Ну і ще один річ, що хочу наголосити, що сам Господь дуже багатий на милосердя по відношенню до нас. І так, до прикладу, в Ефесянах 2 розділ, 4 вірш, є такі слова: Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив. Тому, коли ми десь також говоримо про милосердя, це однозначно, що це включає вияв нас, як батьків, по відношенню до дітей, але я переконаний, що це також передбачає і формування милосердя в дітях, щоб вони відповідно чинили, так як Господь сказав колись, іди і ти роби так само, щоб вони чинили це милосердя. Є такі два епізоди з досвіду своїх дітей, тому що тут є питання, яким чином ми це практикуємо, яким чином ми це впроваджуємо. Коли вперше я почав допомагати своєму сину заробляти кошти, і коли він заробив свої перші кошти в житті, то ми сіли і дуже мали з ним серйозну розмову, що в житті є два правила, які він зобов'язаний виконувати впродовж цілого життя. Тобто, перше, це є десятина, тобто віддай Богу Боже, що стосується фінансів, я йому говорив, я як твій батько це практикую, ти будеш це робити. І друге, це відповідь на заповідь любові, любові до ближнього. Тобто з кожних зароблених коштів ти будеш інвестувати в добро, ти будеш чинити якісь вчинки милосердя. Тобто це від самого початку ми якось це визначили, і я допомагаю йому вже впродовж там років саме це виконувати, хоча вже моя допомога, в принципі, не потрібна, тому що він прагне це виконувати сам. Стосовно моєї доньки, така цікава в тому плані також історія. Вона, коли захистила дисертацію, то поділилася з моєю дружиною, що вона пішла на курси візажу. Візаж. <laughs> Я кажу, Маруся, кажу, то треба було, дивися, закінчити університет Шевченка з червоним дипломом, захистити дисертацію, щоб зараз, відповідно, стати візажистом. Тобто, кажу, ну що з тими дітьми робити? І тут проходить якийсь певний період часу, вона присилає одне фото моїй дружині, моя дружина показує, вона каже, мамо, подивися, тобі подобається, а на тому фото є жінка, вона лиса, і, відповідно, вона зробила їй цей візаж. І, як виявляється, вона періодично почала ходити в онкологічний диспансер з тим, щоб підняти настрій тим жінкам, роблячи їх красивими, так як вона, тобто вона саме для того і пішла на ці курси. Тобто, і от коли ти чуєш таке про своїх дітей, їхні рішення, які вони роблять в житті, то фактично те, про що це говорить Господь, і тут від нас, як батьків, залежить, як ми це реалізовуємо, як ми це вкладаємо, як ми це стараємося показати нашим дітям, наскільки це є невід'ємна частина життя людини, як щоби бути людиною.
Так, я з вами згідна, бачите, дуже гарні приклади, і я думаю, це було важливо для наших глядачів їх почути. Давайте ще подивимося, які практичні кроки теж я раджу в своїй книзі, як практикувати плід Духа Милосердя у процесі виховання. Ну, тобто, моя ідея в тому, що треба відкласти свої дорослі справи і проявити увагу, час, спуститися на рівень дитини, подумати, яким чином я можу до неї проявити це милосердя. Ну, перше, візьміть свій розклад на найближчий місяць і заплануйте 4 події зі своїми дітьми. Це може бути будь-що. Це може бути піца-паті з їхніми друзями, це похід в гори, поїздка на річку, перегляд з ними якогось улюбленого мультика з попкорном. Але заплануйте цей час, щоб він у вас був. Зупиніться в своєму темпі, відкладіть свої дорослі справи, чи навіть, знаєте, постійне читання новин, тому що в нас зараз дуже багато цих всіх новин. Другий момент – заплануйте окремий час із кожною дитиною, бодай раз на 2 тижні. І на зустрічі фокусуйтеся на тому, щоб розпитати, як їхнє життя. Ви можете для цього використовувати гру Talk it out, або давай поговоримо, да, обговоримо. Важливо, щоб вона розуміла, що вона для вас важлива і цінна, та, щоб ви відклали свої дорослі справи заради неї. Третій момент – у гарячих ситуаціях фокусуйтесь на серці, да, і питанні, що керує вашим серцем і що керує серцем вашої дитини. Тобто йдіть на глибину, щоб була робота на рівні серця. Ну, четверте, моліться за дитину та її потреби. Таким чином, насправді, серце буде більш сповнене милосердя до цієї дитини, коли ви будете молитися про неї і розуміти, що вона теж дитина створена Богом, у неї є свої сильні, слабкі сторони, вона потребує допомоги, вашої допомоги. А ви можете також переглянути різні ресурси, які я тут залишаю в книжці, чого навчати дітей різного віку. Та? Якщо ви бачите, що дитина в гаджетах, а у вас немає часу, ви можете прямо от по цій табличці собі ставити цілі, чого її навчати, відповідно віку, там, навіть якщо це 2-3 роки, до 12+, та, там, от я дивлюся, в мене вже там діти 6-8, 12+, та, і я собі ставлю якісь цілі, що я хочу навчити дитину, насправді, не просто провести з нею час, а чому я хочу її навчити. Наприклад, зараз літо, і Я ставлю собі за ціль мого підлітка навчити все прибрати. Там, наприклад, сьогодні ми миємо холодильник. Та? Як миємо? Так, є такі 5 етапів, які колись мене навчили, от як навчати. Перше, це ви показуєте, а дитина спостерігає. Да. Друге, це ви показуєте, дитина допомагає. Третє, дитина починає робити, ви допомагаєте. Далі дитина робить, ви спостерігаєте, дитина робить і ви підбадьорюєте. Отакі 5 пунктів. Так? І я собі ставлю такі задачі, там от на днях у нас була задача навчитися мити піч, да? Навчитися мити поверхню варочну, навчитися там, готувати якусь страву, навчитися організовувати свій простір, та, свій шкаф і так далі. Тобто я ставлю такі задачі, і діти їх починають виконувати. Наприклад, я дивлюсь, одна моя донька розкидає весь час взуття. Та, і я собі ставлю за літо, так і розробила їм чек-лісти. Тут, до речі, теж в книжці вони є, такі задачі, і я собі там один із пунктів – тримати чистоту в коридорі. І коли вони виконують всі пункти, в них є можливість отримати кишенькові гроші. Ну і, звісно, завжди перший пункт – це тихий час з Богом. Та, для мене це дуже важливо, хочу, щоб вони навчилися тихий час з Богом проводити, а значить, я забезпечу їх різними ресурсами, там, різними щоденниками з Богом, різними бібліями. У нас мільйон біблій в хаті, і я сама їм показую в цьому приклад, тобто я проводжу тихий час щодня, і у них є цей пункт, я хочу, щоб вони цього навчились, і різні інші задачі. Тобто це таким чином можна з ними проводити час цікавий, не в гаджеті, да? Тобто гаджет лімітувати. Тому насправді от є багато різних ресурсів, які можемо застосовувати, щоб проявляти любов і милосердя до дітей. А в першу чергу, звісно, милосердя проявляється в тому, що коли ми бачимо потребу, як ми на то реагуємо. Так? Коли наші діти в біді, як ми на то реагуємо? Чи ми осуджуємо, проходимо повз, чи ми зупиняємося і допомагаємо, закатуємо рукава і починаємо допомагати дитині.
Ліна, дякую за цей час, за ті думки. Дійсно, тема така серйозна, різностороння, вона глибока. І я думаю, ми так за той короткий час озвучили достатньо таких важливих речей, і в тому числі і практичних, які потрібно практикувати. Тому ще раз наголошую про фактично необхідності мати ту книгу, яку написала Еліна. Замовляйте, купуйте, працюйте і досягайте максимальних успіхів в процесі виховання в цьому напрямку виховання, зокрема, як милосердя, формування і практикування в своїй сім'ї. Дякую. Ми вже на наступній зустрічі будемо говорити про вірність. І дякую, Еліна, за час, за ваші розважання, за вашу працю. І, шановні глядачі, до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей. Благословінь всім.